Доброго дня, дорогі семикласники! Перед тим, як ми перейдемо до нашої теми, подивіться, будь ласка, на екран. Перед вами 8 різних скриньок. Оберіть, будь ласка, ту, яка відповідає вашому сьогоднішньому настрою. І напишіть у коментарях цифру тієї скрині, яку ви обрали. Давайте подивимося разом. Перша скриня відчинена, так, скриня під номером 2, повна скарбів. Третя зачинена на замок, четверта чарівна, п'ята загублена, шоста сповнена любові, сьома загадкова, восьма готова наповнюватись. Отже, оберіть, будь ласка, ту скриню, яка відповідає вашому сьогоднішньому настрою. Якщо вам не вистачило часу, поставте на паузу і перемотайте назад. Отже, переходимо до вивчення нашої теми. Звучить вона так: Василь Симоненко «Лебеді материнства». Патріотичні почуття ліричного героя як основа поезії Василя Симоненка. Звернення до наступних поколінь українців, засоби творення художнього образу в ліричному творі. Епіграфом до нашого уроку можуть бути слова самого Василя Симоненка, які звучать так: «Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо горда і вродлива, з тебе дивуватися повік». Перед тим, як розпочати вивчення вірша, ми проведемо з вами словникову роботу і спробуємо зрозуміти значення слів, які можуть для вас бути невідомими. Сургучевий, зроблений з сургучу. Сургуч – це забарвлена плавка суміш, що складається з твердих смол та наповнювачів, які застосовують для нанесення рельєфних печаток на поштові відправлення, листи, пакети, бандеролі, посилки і так далі. У нашому вірші «Лебеді материнства» буде це слово сургучевий, так? Воно все-таки, мабуть, буде пов'язане саме із кольором. Зорі сургучеві, ті, які мають ось такий колір. Далі, наступне слово, яке може бути незрозумілим для вас, це шиба. Шиба – це віконне скло. Скло, яке вставляється у вікно. Далі слово марево, зверніть увагу, за новим правописом воно пишеться з буквою «І». Марево – зорове явище в атмосфері, при якому біля горизонту з'являються уявні зображення наземних предметів або ділянок неба. Міраж.
Далі мавка. Мавка – це лісова русалка, та, яка живе не у воді, а у лісі. А тепер переходимо до вірша Василя Симоненка, який називається «Лебеді материнства». Послухайте його, будь ласка. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих дивонаречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. А тепер, будь ласка, знайдіть цей віршик у себе в підручнику і прочитайте його ще раз самостійно, уважно. Якщо немає підручника під рукою, значить перемотайте і прочитайте ще раз разом зі мною цей віршик. Спробуйте дати відповіді на питання, що могло стати поштовхом до написання вірша «Лебеді материнства». Як ви думаєте, які слова у цьому вірші найголовніші? На скільки частин умовно можна поділити цю поезію? Подумайте, будь ласка, над цими питаннями. Сподіваюсь, у вас все вийшло, ви знайшли відповіді. А тепер давайте трошечки підсумуємо, поговоримо. Отже, «Лебеді материнства» умовно можна поділити на дві частини. У першій ми бачимо, як мати піклується про маленького сина, що лежить у колисці. Мати для немовляти – це увесь світ. Мати звертається до досади, пригадуйте, ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску сину гойдати, каже мати. Вона захищає свою дитину.
А далі оцей образ матері, він переростає в образ батьківщини. Життя поставить перед сином нові вимоги, з'являться нові клопоти, утім мати завжди буде переживати і турбуватись про сина. Вона йому каже, да, про те, що за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Отже, один із найвідоміших віршів Василя Симоненка «Лебеді материнства» автор присвятив своєму сину Лесеві. За формою це, власне, колискова пісня, але, незважаючи на назву, це пісня люблячого батька, хоча сам вірш називається «Лебеді материнства». За змістом, духовним наповненням це, по суті, заповіт самого поета усьому українському народу. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Саме ці знамениті слова викарбувані на пам'ятнику Василеві Симоненку в Черкасах. Друга частина поезії стала відомою піснею і лунає як гімн синівської любові до рідної землі. Наступне завдання – спробуйте визначити тему, ідею та основну думку поезії Василя Симоненка «Лебеді материнства». Натисніть на паузу і продумайте ці питання. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Отже, тепер у зошитках, після того, як ви записали тему, напишіть, будь ласка, ось те, що бачите на екрані. Отже, рід літератури, звичайно, це лірика, жанр колискова пісня. Ми вже говорили з вами про це. Вид лірики, напишіть, будь ласка, патріотична, а далі ми з вами поговоримо, що це значить. Тема поезії – зображення любові до дитини і турботи про її долю, любові до батьківщини. Ідея – возвеличення любові до рідної землі, до дитини. Основна думка, її можна прочитати саме в таких словах: можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Натисніть на паузу, запишіть собі аналіз цієї поезії в зошиток. Наступне – образи, символи твору, діти. Ну, їх можна виділити декілька, але два основних – це такі. Перший образ – це, звичайно, образ лебедів, да? Лебеді рожеві, так називає їх автор. Лебеді – це символ вірності і чистоти. Ну і, звичайно, образ матері, який постає у цій поезії. Мати – символ життя, джерело духовності і любові.
Спробуємо дати відповіді на питання. Подивіться, будь ласка, на перше питання. Вірш «Лебеді материнства» написаний у формі казки, легенди, переказу, колискової. Подумайте, будь ласка. Сподіваюся, що ви, як і я, виберете відповідь Г. Звичайно, це форма колискової. Друге питання. У вірші «Лебеді материнства» утверджується думка, що не можна вибирати друга і дружину, матір і по духу брата, батьківщину і матір, дружину і батьківщину. Оберіть, будь ласка, правильний варіант. Отже, правильний варіант В. Не можна вибирати батьківщину і матір. Ну і третє питання. Установіть відповідність. Ми маємо означення і маємо художній образ. Один з образів лишній. Наше завдання – поєднати їх. Дивимося. Чуже. Що це може бути? Подивіться, будь ласка, на поезію. Пригадайте, якщо впадеш ти, де? На чужому полі. Так? Отже, 1А. Далі, золоте. Що тут золоте? Пір'я, сузір'я, марево чи смеркання? Ну, тут слово марево, да? За новим правописом має писатися вже з буквою І. Давайте виправимо марево, так? Отже, золоте сузір'я, рожеве пір'я лебедів, так? Ну і хмільне смеркання. Хмільне смеркання. Це ті питання, які зазвичай є у вашому підручнику. Йдемо далі. Спробуємо визначити художні засоби твору за наведеними прикладами. Дивимося на першу колоночку. Лебеді рожеві, зорі сургучеві, сивими очима, добра ласка, рожевим пір'ям, золотим сузір'ям. Що це за художній засіб? Подумайте. Все дуже просто. Я сподіваюся, ви правильно визначили. Це епітети. Так? Епітет. Так, наступне. Танцювали лебеді в хаті на стіні, прийдуть верби й тополі, виростуть з тобою приспані тривоги, заглядає казка сивими очима, будуть мандрувати очі і хата. Що це таке? Це, діти, метафора. Наступне лебеді, як мрії. Подивіться. Визначайте художній засіб, подивіться на сполучник «як». Він вам дасть підсказку. Це порівняння.
Ну і слова «можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину». Вони повторюються декілька разів у цьому вірші, отже, це повтор. Повтор. Добре. Далі, діти, ми маємо розглянути з вами таке питання, як жанри лірики. І конкретніше поговоримо саме про патріотичну лірику, бо саме до такої відноситься і наша поезія. Отже, твори художньої літератури поділяють на три роди – епос, лірику і драму. Слово «лірика» запозичене з грецької мови. Воно походить від назви струнного музичного інструмента – ліри. Під акомпанемент ліри в стародавній Греції виконували пісні. Ліричними називають твори, у яких відображено внутрішній світ людини через передавання почуттів, думок, переживань у певних обставинах під впливом певних подій. Ліричні твори пишуть переважно віршованою мовою. Жанри лірики: ліричний вірш, пісня, послання, романс, сонет, гімн, медитація і так далі. Ці жанри поділяють на чотири основні види, да, види лірики, подивіться, пейзажна, особиста або інтимна, філософська лірика і громадянська або ж патріотична. Ви, будь ласка, прослухайте спочатку, так, а потім візьмете зошиток і запишете те основне, що ви тут почуєте. Отже, почнемо з громадянської лірики. Громадянська лірика – це твори, у яких думки і переживання викликані суспільно-політичними подіями, наприклад, «Заповіт» Тараса Шевченка. У творах громадянської лірики часто звучать патріотичні мотиви, мотиви любові до рідного краю, до рідної батьківщини. Так? Тоді використовують термін «патріотична лірика». Прикладом патріотичної лірики є поезія Василя Симоненка «Лебеді материнства». Так? Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Читаємо ми в цій поезії. Наступний вид лірики – це філософська лірика. Це твори, у яких передано думки й почуття, викликані складними проблемами буття, життя і смерті, розвитку суспільства, природи та інше. Прикладом філософської лірики є вірш Симоненка «Ти знаєш, що ти людина».
Наступний вид лірики – пейзажна. Пейзажна лірика – це твори, у яких настрій ліричного героя суголосний із природою. Переживання та відчуття виникають від споглядання природи. Прикладом є вірш Тараса Шевченка «За сонцем хмаронька пливе», який ви вивчали у 5 класі. І останній вид такої лірики – це особиста або інтимна лірика. Це твори, у яких настрій ліричного героя викликаний особистими переживаннями, спогадами. Також у творах інтимної лірики настрій ліричного героя зумовлений гамою душевних відчуттів, поривань, що виникають від високого почуття кохання. Прикладом інтимної лірики є вірш Станіслава Чернілевського «Теплота родинного інтиму». Підсумуємо. Про що ми дізналися сьогодні на уроці? Чого навчилися? Що нас зацікавило? Що було незрозумілим? Поставте, будь ласка, на паузу і спробуйте, дивлячись на свій конспект, проговорити те, про що ми з вами сьогодні дізналися і чого навчилися. Далі, діти, домашнє завдання. Перше. Вивчити конспект, вміти аналізувати поезію Василя Симоненка «Лебеді материнства». Друге. Знати види лірики, вміти їх характеризувати, наводити приклади творів. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба, на все добре, до побачення.